Привіт-привіт, друзі! З вами програма «Школяда» та я її ведуча Ірина Щербатюк. Сьогодні у нас незвичайна програма. Напередодні Дня вчителя ми посадили за парти вчителів. Сьогодні саме вони будуть відповідати на наші провокаційні запитання. Тож, якщо хочете дізнатися, якими учнями були ваші вчителі, чи сумлінно готувалися вони до уроків, чи часто прогулювали школу, про що зараз думають біля дошки, пояснюючи нову тему, та ще чимало цікавенького зі шкільного життя ваших вчителів, приєднуйтесь, буде дуже весело. Друзі, уявіть, що хтось із ваших вчителів сьогодні вранці прокинувся і подумав: у мене професійне свято, День вчителя, візьму й не піду в школу, зроблю собі вихідний. Складно в це повірити, згодні? Але ж ваші учителі теж колись були учнями. Якими саме, ми це і спробуємо з'ясувати у сьогоднішній програмі. Отже, чи було коли-небудь бажання прогуляти уроки у вчителів столичної школи номер 169? Розповідають Софія Ереджепова, Ольга Нечипорук та Сергій Карасевич.
Якщо казати чесно, то всі ми люди. Звісно ж, виникає таке бажання прогуляти, особисто коли свята, то є таке бажання трохи поспати.
Ні, такого не буває. Буває таке, що стаєш у вихідний день, збираєшся на роботу.
В школі бувало таке, хоча я й відмінницею була, але були випадки, особливо навесні, у нас школа була біля ставка, то був один випадок, за який потім я довго розплачувалася. Весь клас пішов прогуляти, а потім крайньою була я, бо староста, відмінниця.
Зараз виникає інколи бажання не піти на урок.
Бажання виникає, але ж тут є свідомість <laughs> дорослої відповідальної людини. Навіть коли тобі не хочеться, нема сил, все одно ти збираєшся в купу, ти розумієш, що йдеш до дітей і треба їм нести якусь доброту, світле щось, і це надихає, в тебе з'являються сили, крила, і вже ти біжиш, починаються уроки, вже навіть забувши, втомлений.
Ну що ж, вважатимемо, що перший іспит наші вчителі склали успішно. А ми повертаємося у наш уявний клас і моделюємо наступну ситуацію. Зізнайтеся, друзі, буває таке, що ви зовсім не готуєтесь до уроків або, можливо, робите це неякісно. Потім намагаєтесь під час відповіді якось викрутитись, а якщо це не вдається, то просто отримуєте двійку. Згодні? Вчитель історії Софія Ереджепова до своїх уроків завжди готується старанно і проводить їх упевнено. Але ось тут увага! Коли доводиться йти на заміну іншого предмета, то... Упс, вляпалася.
Бувало таке один раз заміна на фізкультурі. Викручувалась, була розмова з дівчатами про особисті речі, з хлопцями про футбол.
Думаю, що ваші смаки і смаки наших вчителів-учнів дещо відрізняються. Тож наступна рубрика.
Про смаки сперечаються.
Напевно, проблем із тим, що одягнути зранку в школу, у вас немає, тому що хтось таки свого часу придумав шкільну форму. Проте вірю, що іноді так хочеться одягнути джинси, футболку, особливо дівчатам. Але через це, напевно, отримуєте зауваження від вчителів. До речі, якщо ви помітили, у ваших вчителів теж є певний дрес-код у шкільному одязі. Це діловий костюм або сукня. Цікаво, чи подобається він їм? Чи не виникає у них бажання прийти в школу у чомусь такому незвичному для всіх? Наприклад, міні чи на дуже високих підборах, міркує вчитель інформатики Ольга Нечипорук.
Вимагати від дітей форму, а при цьому самій бути в джинсах якось некоректно. Тому я намагаюся бути в спідниці, в костюмі, в сукні. Я за шкільну форму і підтримую дітей. Це їх не відволікає, тому що починається між дівчатками: ой, а та в тій спідниці, а в тій така сукня.
Лови настрій.
Пам'ятаю, коли я вчилася у школі, то фізику і хімію насамперед любила за лабораторні роботи. Ми на уроках часто проводили різні досліди. Мої однокласники, особливо хлопці, іноді не хотіли дотримуватися плану роботи і намагалися провести власний експеримент. Були, чесно зізнаюсь, різні випадки, і кумедні теж. Чи виникає бажання у вчителів повернутися у шкільні роки, трохи побешкетувати і провести веселі досліди заради розваги? Ось що розповіла нашій програмі вчитель хімії Любов Третяк.
Буває, але досить рідко, тому що хімія предмет серйозний. Іноді буває дослід одного типу, ми показуємо, а потім діти просять, щоб перемішати. Ну, мені самі стає цікаво, що буде з цього.
А були якісь такі кумедні випадки на уроках?
Були кумедні, коли ми металічний натрій робили дослід, кидали його в воду. Я навіть не чекала, як у нас спалахнув вогонь, і всі бризки від даного метала, який розчинявся в воді, пішли на стелю. Пам'ять залишилася на років 3, аж потім, поки не робили ремонт в кабінеті.
Моя сестра, закінчивши університет, 3 роки працювала вчителем англійської мови в школі. І майже на кожне свято учні дарували їй листівки зі словами вдячності та зізнанням, що дуже її люблять. Погодьтеся, це дуже приємно. Є випадки, коли дівчатам подобається молодий вчитель, а хлопцям вчителька. Вони усіляко залицяються, іноді записки пишуть. Я запитала у молодої вчительки Ольги Олександрівни, чи доводилось їй відчувати на собі захоплені погляди учнів.
Справи амурні.
Ну так, щоб закохувалися, я не помічала, але в мене був такий випадок, коли я розказую нову тему, так завзято. Один хлопчик тягне руку. Я спочатку не звертала уваги, тому що мені треба було договорити головну думку, пояснити. А він все тягне і тягне. Думаю, ну, мабуть, щось важливе хоче сказати. Кажу, що ти хотів сказати? Він: вибачте, будь ласка, а скільки вам років? Шостий клас. Навіть дивно, що він таке запитав. Ми спілкуємося з учнями, все одно якась дистанція зберігається, і так, щоб якісь прояви такого не було.
Школяда – програма для нас і тих, хто нас любить.
Погодьтеся, друзі, часто, якщо вам подобається вчитель, стосунки з ним хороші, то й предмет його до душі. У моїх співрозмовників, учнів 169-ї школи Києва Христини Садурської, Андрія Ціпака та Насті Соломенко, теж є улюблені вчителі. Хто такий для вас вчитель? Як ви сприймаєте вчителів?
Вчитель – це той, хто вчить дітей.
Це повинна бути добра людина, яка може весело розповісти урок, а не щоб ми все время писали.
Скажіть, а чи можна дружити з вчителем?
Можна.
В тебе є вчитель, з яким ти товаришуєш, з яким хороші стосунки?
Так. Так. Це мій минулий класний керівник Алла Іванівна. Вона в нас зараз веде інформатику і математику. Якщо в мене якась проблема, я приходжу до неї і ми разом вирішуємо це питання.
У мене дружні стосунки з вчителем української мови. Вона дуже весело проводить урок, розповідає цікаво. Ми читаємо твори. А ще у мене мама працює в школі вчителем початкових класів.
Що б ви сказали про професію вчителя? Яка ця професія?
Ця професія допомагає дітям отримати освіту і піти працювати.
Це нелегка професія, тому що ти зранку приходиш і відразу цей галас дітей.
Ви хотіли б помінятися місцями з вчителем?
Ні, це важка професія. Один день я б хотіла побути.
Якою б ти була вчителькою?
Напевно, доброю, але ненадовго. Особливо, якщо ти ведеш у молодшій школі, діти на уроці тебе не слухаються, а тільки галасують. Їм важко роз'яснити тему.
А ти, Андрію, хотів би?
Мабуть, ні. Вчитель – важка професія, потрібно знайти підхід до кожного учня, товаришувати з учнями.
Ну, і яке свято без привітань та побажань? А оскільки наша програма сьогодні незвичайна, то і перше слово для привітань ми надаємо вчителям.
Хочу побажати всім міцного здоров'я, терпіння, надії на найкраще майбутнє.
Всім терпіння, натхнення, щоб робота приносила лише задоволення, щоб кожен з крилами за спиною йшов до дітей.
Любіть дітей, любіть свою роботу, а учням поважайте вчителів, слухайтесь батьків.
Переконана, друзі, у вас теж є щирі побажання для своїх наставників. Ви їх сьогодні обов'язково скажете на перерві або й на уроці. А зараз школяда передає право святкового слова своїм учасникам, учням.
Я бажаю, щоб у них було терпіння, щоб вони більше відпочивали і щоб були веселі.
Наснаги вчити дітей.
А що ви обіцяєте вчителям?
Що будемо гарно вчитися і закінчимо цей рік з одними дванадцятками.
Сподіваюся, сьогодні ми разом з учнями і вчителями 169-ї Київської школи подарували вам гарний настрій і віру в те, що все у нас буде добре, адже у наших школах викладають найкращі вчителі, а за партами сидять найкращі учні. Приєднуємося до всіх сьогоднішніх побажань. Хочеться лише сказати вам, любі наші вчителі, що ми вас дуже любимо і поважаємо вашу працю. Пробачте нас за все і за провокаційні запитання школяди також. Поставтеся до них з гумором, адже сьогоднішня програма святкова. З вами була ведуча Ірина Щербатюк. Ще раз вітаю усіх вчителів з професійним святом. Хай щастить, до зустрічі!